Rue Broca.
Il y a des mystères. Une fée met les doigts dans son nez.
Rue Broca.
Les rois épousent les pommes de terre. Les diables vont au paradis.
Rue Broca.
Au fond de la soupière, il y a des sirènes qui se lavent les pieds.
Rue Broca.
Dans le placard, il y a une sorcière et un vampire sous le tapis.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter. La sorcière montre son derrière.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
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 Казки вулиці Брока. Пара черевиків. Маленька пляшка коштує менше, але велика пляшка дешевша за дві маленькі. А це значить, що вигідніше купити одну велику пляшку. Так, ви все правильно порахували. То що, яку пляшку берете? Я ще не вирішив. Мені треба ще подумати. А, невже так важко вибрати пляшку олії? Ви не уявляєте, місьє П'єр, що то за морока ця торгівля. Все це мені нагадує одну історію.
Ти нам її розкажеш?
О, так, розкажіть історію, місьє П'єр, мене це заспокоїть.
Це історія про якусь пляшку?
Ні, це історія про черевики. Ця історія починається недалеко звідси, зі взуттєвої крамниці, що по вулиці Брока.
Не можу обрати.
Червоні більш елегантні.
Отак, але з іншого боку білі зручніші.
Отак, мадам, дуже рідкісна модель.
Білі мені личать більше.
Як скажете, мадам.
Вони такі спортивні.
Отак, мадам, дуже гарна пара черевиків для тих, хто любить спорт.
Ой, не знаю.
Тоді беріть обидві пари.
Мені вже не подобаються ні білі, ні червоні.
У нас ще є інше взуття у сховищі.
Ні, дякую. Мені треба піти подумати.
Ні-ні, постривайте. Є в мене для вас така пара черевиків, перед якими ви не встоїте. В сховищі цієї крамниці в куточку у взуттєвій коробці жила собі спокійно пара черевиків, чоловік та дружина. Вони дуже сильно любили одне одного. Погляньте на ці вишукані черевики із застібками.
Ніколя, ти де?
Ну що, вони вам подобаються?
Непогано.
Не перевершено. Дайте мені іншу ногу.
Мені подобається.
Чудово! Нарешті ми знайшли для вас ідеальну пару. Ви лиш погляньте на цю купу взуття. Вам загорнути?
Ні, дякую, я піду в них.
Обережно, обережно.
Нахаба! Ніколя, нарешті. Це жахливо! Вона стільки ходить.
Chaque fois que tu es en avant, moi je suis en arrière.
Коли ти попереду, я залишаюся позаду.
Toute la journée sans se voir et sans s'embrasser.
Ми не бачимося цілий день. Ніколя, що нам робити?
Mon Nicolas, je ne pourrai jamais m'y habituer.
Послухай, в мене є ідея. Я знаю, що нам робити.
Квіти, квіти, обираємо квіти. Духмяні, свіжі, запашні. Квіти на будь-який смак. Підходимо, обираємо квіти.
Як вам не соромно, мадам? Ще тільки обід, а ви вже хильнули.
Наступний пацієнт, наступний пацієнт. Мадам, ваша черга. Зі мною коїться щось неймовірне, лікарю. Моя права нога ставить мені підніжки. Я зашпортуюся та падаю на рівному місці.
Ясно, ясно. Щовечора приймайте 10 крапель прамелоксилотіломедалю зі склянкою солодкої води.
Це серйозно?
Дуже серйозне. Якщо краплі не допоможуть, доведеться відрізати праву ногу.
Ось ваш рецепт. 100 франків, будь ласка.
6, 7, 8, 9, 10. Кепські справи. Якщо їй відріжуть праву ногу, то ми більше ніколи не будемо разом. Треба новий план.
Так, але який?
Завтра вона падатиме на ліву ногу, тоді їй не відріжуть праву. Добре?
Добре, що сталося сьогодні?
Лікарю, мій стан погіршується.
C'est maintenant mon pied gauche qui accroche mon pied droit, docteur.
Тепер вже моя ліва нога мене не слухається.
Все ясно. Ну що ж, збільшіть дозу до 20 крапель прамелоксилотіломедалю на склянку води щовечора. Але якщо і це не допоможе, то доведеться вам відрізати обидві ноги. З вас 200 франків.
7, 18, oh quand même.
17, 18, 19.
19, me couper les deux pieds.
Оце тобі обидві ноги.
Et quoi encore?
20. Якщо ці мадам відріжуть обидві ноги, то що станеться з нами?
Я й подумати боюся.
Вона викине нас на смітник. І ми більше ніколи не будемо разом. Я так люблю тебе, Ніколя.
Я теж тебе люблю, Тіно, і я не хочу, щоб нас розлучили.
C'était donc ça.
Так ось у чому річ.
Ce n'est pas moi qui suis malade, ce sont mes chaussures qui s'aiment.
Я зовсім не хвора. Це мої черевики закохані одне в одного.
Oh, comme c'est gentil.
Це так зворушливо. То мадам залишила черевики в себе?
Alors, ils étaient sauvés, les amoureux?
Так, мадам залишила пару закоханих черевиків у себе вдома, а своїй покоївці вона сказала.
Vous voyez ces chaussures, Madame Bertrand?
Бачите цю пару черевиків, мадам Бертран?
Oui, madame.
Так, мадам.
Vous allez bien les cirer, qu'elles soient toujours brillantes et en bon état.
Чистіть їх щодня, щоб вони завжди були блискучими та доглянутими.
Oui, madame.
Так, мадам.
Et surtout, ne les séparez jamais.
І ще одне. Нехай вони завжди будуть в парі.
Je ne les mettrai plus, mais je veux les garder quand même.
Їх не можна розлучати.
Et qu'elles restent toujours ensemble.
Ви ж розумієте, так, мадам Бертран?
Vous comprenez? Non, madame.
Ні, мадам. Я ніколи більше їх не носитиму, але хочу, щоб ця пара черевиків завжди була разом.
Je veux que ces chaussures restent ici, ensemble, et que personne ne les mette plus jamais.
Гаразд?
D'accord? Oui, madame.
Так, мадам.
Bon, je vous laisse, Madame Bertrand.
Добре. Я маю піти.
À demain!
Побачимося завтра.
Pouvez-vous descendre la poubelle en partant?
Винесіть, будь ласка, сміття. Так, мадам.
Oui, madame. Elle est folle!
Пришелепкувата. Це ж новісінькі мешти.
Ces chaussures toutes neuves. Si c'est pas malheureux.
Жодної дірочки. Ще й мого розміру.
Juste ma taille. Quelle misère, ma chère, de laisser ces chaussures toutes seules dans un placard tout noir.
Це ж гріх таку красу залишать у шахві.
Je suis une élégance.
Яка я елегантна.
Ah là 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 là.
Обережно.
Окаянні черевики. А щоби вас шлях трафив. Віддам їх бабусі.
І тоді Ніколя та Тіна зажили повним щасливим життям. Нова власниця черевиків майже увесь день сиділа у фотелі, легенько погойдуючись.
Зараз, Жожо, я йду. Біжу.
І навіть коли старенька ходила, то наші закохані залишалися разом, і вони ніколи не заважали старенькій ходити.
Моя маленька Жожо. Зараз мамця тебе візьме на руки.
Але, на жаль, наша старенька мадам кульгала, і лівий черевик зносився швидше за правий.
Поглянь, Ніколя, моя підошва зовсім стерлася. Вона викинена на смітник.
Це не страшно, вона викине обидва черевики, навіщо їй лише один лівий?
Так, але я не хочу зношуватися. Це жахливо.
Так і сталося. За тиждень після цієї розмови старенька купила нову пару черевиків, а Тіну і Ніколя викинула на смітник. І що ми тепер будемо робити?
Не знаю, коханий.
В мене є ідея. Давай зв'яжемо докупи наші ремінці, тоді ми завжди будемо разом, що б не сталося.
А що було далі?
Ну а щоб закінчити цю історію, мені потрібна ваша допомога.
Наша допомога?
Так, зараз побачите.
Поглянь, це ж наші черевики. Вони тримаються за руки. Так, вони ж одружені. То давай влаштуємо їм незабутню весільну подорож. Ось так. Вмостилися? Прощавайте! Щасливої дороги! Чекаємо на листівку!
І Тіна з Ніколя відправилися у неймовірну весільну подорож. Переклали та озвучили Максим та Іринка.